Добрий день, я Євген, і ми продовжимо спілкуватися стосовно автономії вчителя, автономії закладу освіту і те, що передбачає законодавство. Пунктом першим статті п'ятдесят дев'ять законом про освіти передбачає постійну самоосвіту та сприяння закладу освіти професійному розвитку педагогічних працівників. І про це ми поговоримо з пані Іриною.
Добрий день. Дуже дякую за запрошення.
Пані Ірино, ну розкажіть трошечки про себе.
Я є керівницею і засновницею освітнього центру для педагогів, батьків і дітей. Він називається «Я і моя школа». А, власне, колись я була співавторкою концепції реформи нової української школи і законодавства щодо демонополізації сфери підвищення кваліфікації вчителів в Україні. Такі страшні слова.
Ви знаєте, головне, що люди почули, що це ви винні, що їм тепер кожний е, рік треба підвищувати кваліфікацію. Ну, ви одна із, не треба на пані Ірину повністю <laughs> цю провину перекладати.
Перекладати.
Але от е, цікаво, от, ну, раніше було, пройшов раз на п'ять років, і все, живеш собі і чудово себе відчуваєш. Навіщо було, от, яка була ідея закладена в те, що закон передбачає постійну самоосвіту і постійне проходження підвищення кваліфікації?
Ну, власне, це те, що ми бачимо взагалі в нашій освіті. Тобто діти змінюються, батьки змінюються, школа змінюється, освіта змінюється, і не може бути такого, щоб не змінювалися так тоді вчителі і науково-педагогічні співробітники, правильно? Тобто і вже зараз така ситуація, що один раз на п'ять років цього замало і цього не вистачає. Більш того, власне, ми і самі знаємо, що ті викладачі, які активні, прогресивні, які хочуть бути спеціалістами і професіоналами в своїй роботі, вони і так підвищують свою кваліфікацію майже кожен тиждень, а не кажучи вже там про кожен рік. Ось, тому, власне, основна ідея нового законодавства, вона, вона була про те, щоб дати людям можливість вибирати собі компанію, бізнес, організацію, громадську організацію, людину, просто окремого ФОПа або окремо ФОП, з якої, з якою він або вона хотіли би далі понавчатися, да, і підвищити свої якісь професійні навички. Тому що до цього у нас ця сфера була повністю монополізована, і вчителі могли навчатися тільки у, у, в державних інституціях.
Да, і в них було дуже по-різному. Тобто в деяких регіонах люди більш задоволені, в деяких менш задоволені.
Так, це правда.
І дійсно цікава ідея в тому, щоб у будь У будь-кого можна навчатися, аби це було відповідно компетентно, корисно і так далі, так далі, так далі. Це дійсно, а скажіть, які от зараз тоді от законом передбачені і взагалі які види і форми?
Вимоги, да? Угу.
Ну, більше не про вимоги, а от види і форми для вчителів, тобто де можна проходити?
Ну, насправді, в славнозвісній постанові вісімсот, <laughs> я думаю, що всі вже про неї чули, там є стаття, яка говорить про те, що має вибір величезний зараз учитель і організація, яка хоче працювати в цій сфері, щодо того, яким чином організувати навчання для вчителів. Тобто це може бути офлайн, онлайн, це може бути групове навчання, індивідуальна консультація, це може бути в Україні, може бути за кордоном, це може бути в змішаному форматі, це може бути з відривом від робочого місця, да? Може бути без відриву. Тобто наразі, ну, все, що завгодно, аби тільки це дійсно відповідало вимогам законодавства, то, тої ж постанови вісімсот. А, ось, і, власне, хотілося б, щоб директори і педагогічні ради, вони більш слідкували саме за тим, як організації, з якими вони працюють, щоб ці всі вимоги вони виконувалися.
Дякую, що ви сказали про вимоги, бо деякі педагогічні ради, в принципі, кажуть, що тільки можна у того, у кого є ліцензія.
Угу.
Тільки проходити в установлених.
Так. Угу.
Чи це так, чи ні? От які вимоги, якщо дуже коротко, такі основні?
Коротко, державні інституції, вони мають мати ліцензію, це правда. Ось, до речі, є дуже відомі державні інституції, які її не мають. Ось, але, тим не менше, якимось чином вони працюють. Ось, а приватні суб'єкти з підвищення кваліфікації, вони не мають мати ліцензію, але вони мають відповідати вимогам. А, тобто, мати сертифікат відповідного зразка, мати на сайті програму відповідного зразка, мати можливість на сайті перевірити сертифікат за індивідуальним номером. В сертифікатах обов'язково мають бути результати навчання. Це от насправді дуже часто, що не виконується ця вимога. Я бачила багато сертифікатів, які мені показували вчителі, ось там, де директори, там, де немає насправді навіть що було у курсі, який був пройдений, тільки години.
Тобто виходить, якщо вчитель вирішив підвищити кваліфікацію і в якійсь громадській організації він пройшов тренінг, він і сертифікат відповідає зразку, він приходить, пише заяву, що педрада розглянула його досвід, і на педраді він виступає з його досвідом, і педрада стверджує або не стверджує, відповідно.
Так. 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 Угу. Так. Так. Абсолютно.
І ми далі будемо якраз казати про функції педради в одному із нашому спілкуванні, якраз дійсно це от одна із таких функцій.
Функції, да.
Вот. І тоді ці курси зараховуються, навіть якщо в організації нема в організації ліцензії.
Так. Навіть якщо немає, да, ліцензії. Це дуже, насправді, мені іноді здається, що це така більше відмазка, Для там шкіл, які все життя на, насправді працювали, наприклад, з якимись державними інституціями, вони не хочуть нічого нового, вони або бояться, або не розуміють, або, як нам кажуть, нас там, типа, і хану устраює. <laughs> Ось, тобто, і для них це відмазка, просто сказати, що, типа, а у вас ліцензія є. Тому, тому ми, в принципі, робили таку пам'ятку. У нас є розроблена така пам'ятка для освітніх закладів, там, де виписані основні пункти постанови вісімсот.
Так, бо постанова велика, читати її, ну, довго читати, да, тому пам'ятка це краще.
Так, читати довго. Да.
І дійсно, що мені дуже подобається от і в законодавстві, в цьому, що є вибір.
Так. Так.
Оце от ключове, що є вибір. Якщо вам подобається, як ви робили раніше, будь ласка. Якщо вам подобається по-іншому, у вас також є ця можливість, змога онлайн, офлайн і будь-яка варіативність, і це дійсно дуже гарно.
Тепер є така можливість. Да, да, да. Да, да.
А є проблеми в реалізації? От ви бачите якісь проблеми?
А, ну, насправді це, це також, як, в принципі, і нова українська школа, да, і е, це, це, ця зміна як частина цієї реформи. А я, на мою думку, і на думку також багатьох моїх колег-спеціалістів, вони є недокомунікованими в регіонах. Ось, тобто ми знаємо громади, особливо в Київській області, там, де ця а, норма, вона працює абсолютно реально. Ось, і також ми знаємо міста і, і, і також і громади в інших регіонах, в які ця норма, ну, можна сказати, не працює і не виконується. Ось, а, звичайно, що є проблема взагалі-то з фінансуванням а, ці, ці, цієї зміни, тому що о, у законодавстві було прописано, що на це має виділятися субвенція державна, якраз на цільова, на підвищення кваліфікації. Це взагалі було вперше таке в історії України. І ми встигли навіть за цією субвенцією в Харкові попрацювати тоді, і саме з державними вчителями за кошти державної освітньої субвенції, і райони вибрали саме нас на тендерних процедурах. Ну, це якби була робоча схема. Да? Наразі ця субвенція з повномасштабною війною, вона не працює і кошти на це не виділяються. І маємо ситуацію, що а, якщо людина проходить десь щось безкоштовно або проходить за власний кошт, звичайно, вона може це на педагогічній раді зарахувати, і якби це одна, одне питання, а, але вже немає можливості, а, наприклад, для управління освіти або для там громад, да, на тендерних процедурах вибрати собі іншого підрядника, наприклад, там нас, і замовити підвищення кваліфікації за кошти держави у нас. Або вони це роблять за власний кошт, якщо у них є фінансова автономія. А якщо немає, виходить, що знову вчителі йдуть в державні інституції.
Да. І от цікаво, от ви сказали, і ми до цього також спілкувалися з деякими людьми на наших оцих бесідах і розмовах, і от те, що недостатньо комунікації. Тобто законодавство, що там нова українська школа, інші є, Є автономія, є свободи, але люди не їх не розуміють.
Так.
Просто не розуміють. А все, що людині не зрозуміло, воно викликає агресію, бо воно не зрозуміло, чому так, як це, який механізм, як далі.
Да, агресію і, і... Угу.
Тобто написано, не написано. От. А от як тому дійсно дуже важливо, на мій погляд, прокомунікувати, пояснити. Але от можливість дуже-дуже велика.
Ми навіть робили такі відкриті вебінари, людям пояснювали, що, які зміни, як ви тепер можете цим скористатися, що так, дійсно, ви можете вибрати нас, а, там, бо люди боялися і не вірили. <laughs> Да.
І от ви казали, що в сертифікатах написана програма, да, які набуті там знання, уміння, навички, результати навчання.
Так. Так, результати навчання, да.
От не буду імена казати, але стикався з тим, що люди просто купують сертифікати. От ви чули про таке явище?
Так. Так, я нещодавно якраз розказувала навіть у нас в своїй сторінці в Фейсбуці, мене додали в групу в Вайбері, яка називається, по-моєму, «Курси для освітян», і там регулярно є такі повідомлення, все по сто п'ятдесят, тобто <laughs> можна вибрати з п'ятнадцяти програм, всі вони величезні, по тридцять годин, шістдесят годин. З власного досвіду ми знаємо, що, ну, люди не відходжують такі, такі великі програми, якщо це дійсно робити самостійно. А, от, а, і вони всі як в Аврорі, дійсно, все по сто п'ятдесят. Ось, і там у мене навіть під постом люди писали, якщо брати кілограм або... <laughs> Ну, тобто, це дуже, це велика проблема, що дійсно люди купують ці сертифікати, платять ці сто п'ятдесят гривень, да, отримують тридцять годин, якось вони їх проводять, ради їм зараховують. А, Мене часто питають, насправді, що, що з цим робити. Я бачу тільки, знову ж таки, комунікувати і виховувати вчителів, навчати, що це ж якраз теж про вибір, да? Результати цього вибору будуть якими.
І про академічну доброчесність, і про інші, те, що ми навчаємо учнів, інколи самі.
Так. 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 Самі купуючи сертифікат.
От. Але також хотів наголосити, що для деяких людей це почалося як змагання.
Так.
Хто назбирає більше сертифікатів? Тобто питання вже не про навчання, питання вже про сертифікати. І там, і там, і там, і там. Але я от особисто зустрічав людей, в кого було е, за п'ять років, назвемо так, шістсот плюс, щоб я...
Угу. Угу.
Е, але я чув, що там є і більші варіанти.
Та є і більше, да, я впевнена, да, да, да.
Є і більші варіанти. І от е, законодавство чітко визначає, що це Мінімум сто п'ятдесят годин. Ніхто не потребує більшого. Тобто, і я думаю, що якщо людині потрібно, він там пройшов певну кількість, там поглибив навички.
Більше, так.
І якщо розкидати на п'ять років сто п'ятдесят годин умовно, то це тридцять годин.
Так.
Це не така велика кількість часу.
Це невелика, це абсолютно реально.
І тобто тут занурився в цифрові технології, тут занурився в компетентності, тут занурився в оцінювання, ось п'ять років, ну, там предметні якісь компетентності, ось п'ять років. Тому і тоді не потрібно покупувати.
Да, дійсно, да.
Бо тридцять годин за навчальний рік, ну або за календарний рік, як план створюється, то це можливо зробити.
Це можливо зробити, якщо є щира зацікавленість. Да? Тобто а, тут, можливо, ще це з питанням а, там, професійного вигорання. Да? Тобто людина, яка вже, наприклад, дуже втомлена і нічого вже не хоче, то вона дійсно, ну, просто хоче купити той сертифікат і закрити це питання. Якщо людина хоче все-таки працювати, розвиватися в своїй професії, то, звичайно, що вона знаходить теми, які зараз цікаві їй, які актуальні, які дійсно можуть змінити її життя на краще, особисте, професійно. Це ж, ну, ми ж не говоримо тільки про предметні да, навички предметного викладання.
Так, так, так.
Ми говоримо там і про розвиток творчості, і про там емоційний інтелект, там, про щастя. Да, зараз модна тема дуже щастя вчителя, щастя дитини. Там. Тобто сфер дуже багато, ніякого такого обмеження, окрім питань роботи з інклюзивними дітками, да, тобто а, нічого іншого немає. Якщо людина розвивається, то вона знайде собі, що цікаво.
Так. Так, тільки десять відсотків на інклюзію, десять відсотків на психологію.
Так, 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 так.
Тобто це от те, що є, яка ви-, вимога, да, але все інше дає можливість.
Те, що обмеження такі, да, да.
Тому я думаю, що якщо не буде а, змагань, хто більше, а буде до цього раціональний підход, то і курси не будуть напрягом, а будуть розвитком, да, і з іншого боку всі питання стосовно там атестації чи подальших якихось, вони просто будуть.
Да, так, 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 так. Ну, тут ще також пов'язано, от скільки ми працюємо в цій сфері, дуже часто люди приходять вже з таким відразу негативним ставленням до взагалі слова підвищення кваліфікації. Тобто вони відразу це вже ненавидять. Просто. І це виховано у них роками. І, вон, і, і насправді треба застосувати дуже велику таку комплекс задач, да, і емоційно вкластися в цю людину. І, і там і кава, і красивий простір, і класна програма, і харизматичний тренер. Да? Тобто має бути дуже багато всього, щоб ця людина знову повірила в те, що навчання для вчителів може бути цікавим. А зараз це ще погіршується а, такою ситуацією, що ринок підвищення кваліфікації України перенасичений безкоштовними опціями. Через війну, да, дуже багато там благодійних фондів, донорів працюють саме в сфері освіти і надають дуже багато а, різних навчальних опцій безкоштовно.
І е, директори, там, управління освіти, вони якби рекомендують вчителів до проходження цих тренінгів. І буває, що одна людина проходила там тренінг з домедичної допомоги вже шість разів, а її посилають сьомий. І, і, і якби виходить так, що людина тільки повірила знову в, якби в, в те, що це може бути актуальним, класним і корисним, а їй знову відбивають а, оце бажання навчатися і бажання, і, і дійсно можливість вибору. Да?
Так.
Знову це свобода, питання свободи.
От, дякую, що ви на цьому наголосили, тому що написано, що заклад освіти, він допомагає вчителю в професійному зростанні, допомагає. І от важливо, щоб на рівні адміністрації закладу і, можливо, вище не нашкодили.
Так. Так.
От курсами, підвищенням кваліфікації не нашкодили.
Точно.
Бо а, можна підтримувати інтерес, можна допомагати, можна і потрібно, і ми знаємо, що потрібно на початок року календарного створений план, графік, тобто люди планують, де вони хочуть а, ці курси, підвищити кваліфікацію і так далі.
Так.
Тому я думаю, що це отак комплексно, і щоб заклад освіти також не нашкодив.
Так, це, це дуже важливий момент, тому що дійсно продовжують вчителів посилати на різні тренінги, курси і навчання, а коли людина цього, саме цієї теми не потребує, то воно ж теж не буде в плюс. Воно викликає тільки, знову ж таки, агресію, втому, професійне вигорання, воно не змінить для цієї людини і для цього закладу освіти нічого на краще.
Я в Харкові, я ну, вважаюсь новопризначеним директором, бо ще недовго. І для нас проводили такі цікаві семінари, і нас водили по деяким закладам, і директорки ділилися досвідом. Для мене це як от прям хоч сертифіката нема, але як курси підвищення кваліфікації.
Угу.
Uh-huh. І в одному закладі директор розповіла, що в неї три етапи от її діяльності для закладу. На одному етапі була певна стагнація, а два інших це вже, ну, вони видозмінилися.
Угу.
І я от зрозумів, що вчителі можуть бути і потребувати різної теми.
Так.
Да, от вони можуть знаходитись в якомусь пошуку, а може навпаки їм треба емоційний. Ну, і тому от дійсно заганяти всіх на всі курси в цьому немає потреби.
Так, так, треба відпустити. Так, абсолютно, абсолютно.
Треба...
Ну, ми, наприклад, дуже часто працюємо з, зі школами в корпоративному форматі. Ось, і ми допомагаємо їм прописувати такі, як карти підвищення кваліфікації.
Угу.
І є у нас школи, ну, в основному всі школи, з якими ми працюємо, вони стають нашими постійними клієнтами. Ось, і ми співпрацюємо з ними роками. А, і якби працюємо і в, не тільки в Харкові, по всій Україні, і ми допомагаємо їм складати такі плани. І вони навіть проводять там опитування. Наприклад, ми їм для них складаємо такі опитування, вони проводять у себе. І ми визначаємо, наприклад, що є група людей, яким потрібно зараз питання інклюзії, є група людей, які хочуть дійсно там профілактику професійного вигорання, як потурбуватися про себе в, в умовах постійного хаосу. Да? От, є ті, хто, наприклад, хочуть базову фінансову грамотність і як викладати там підприємництво зараз у школі. Ця тема зараз стає знову дуже актуальною. А, ось. І ми визначаємо, наприклад, такі групи і розписуємо, що там цей тренінг ми проводимо в цьому місяці, там цей в наступному, а цей там а, на Новий рік. Да? Ось, щоб і людей не перевантажувати, але люди знають, що у них буде ця тема, от, вони все за бажанням, ніхто нікого не змушує. А, тоді це працює. І дійсно люди потім там розказують, діляться своїми здобутками, своїми там змінами в житті, да, що ми от почали вже вести там цей, цей предмет. Буду вам розказувати, як у мене це вдається. Да?
Да, це чудово.
Да, да.
Хотів, от, щоб наостанок ви порадили. От як умов, ви, ми кажемо до вчителів, звертаємось до їх свободи. Що б ви порадили от в контексті свободи, яка є?
А що у нас вже закінчилося час? Да? Я тільки розпочала про своє підвищення кваліфікації, улюблений розказ. Um, так, що порадити? А, порадити, знаєте, що я би хотіла? Не забувати, що в центрі освіти взагалі-то є дитина. От. І ми всі, ми якби, да, ми всі, звичайно, особистості, і, звичайно, що потрібно турбуватися там про себе, про, про своїх колег, там, мати класний освітній простір, да, там, фінансову автономію, там, залучати додаткові якісь ресурси, але все-таки управління освіти, донори, там, різні навіть громадські організації і освітній бізнес, вони, ну, по суті, вони працюють в цій сфері, тому що в ній є діти. А, от, і потрібно, ну, бажано про це не забувати. І коли дитина приходить до вас з відкритим серцем і поки що з вірою в тому, що освіта в Україні може бути класною, і що навчатися може бути цікаво, і що дійсно може бути таке, що от хочеться бігти, да, в освітній центр або в школу, а, і можна полюбити свого вчителя, можна з задоволенням робити домашнє завдання, можна дійсно зробити дуже круті там стем-проекти, виграти зараз там на якомусь конкурсі, да, і пов'язати потім життя з цим, і змінити його кардинально. І може бути таке, що людина з дитина з маленького-маленького села потім стає відома на, на весь світ. Да? Все це може бути. І дитина приходить з вірою в те, що вчитель і всі інші їй у цьому допоможуть. І мені би хотілося, щоб ми про це не забували і не нехтували цією довірою, тому що діти живуть зараз в такого, ну, в такому світі, да, шаленому, тобто йде повномасштабна війна вже котрий рік, перед цим пандемія. Вони і так вже дуже травмовані, навіть якщо це не видно, ми всі вже, ну, якби травмовані. Давайте не будемо наносити їм ще одну травму, а, тим, що діти розчаруються взагалі в, в, в тому, що таке навчання, що таке освіта, і тим більше українська. Мені дуже, от я, мабуть, одне з найбільших моїх таких сумних моментів, це коли мені дитина, наприклад, каже, що я тут у Франції, наприклад, я нарешті зрозумів або зрозуміла, що освіта – це цікаво. Оце мені просто ножом по серцю, реально.
Да.
Ну, от мені би хотілося, щоб діти казали, от я тут зараз, там, я не знаю, в Білогородці, да, от, і мені тут так цікаво, я обожнюю свою школу. Там мої вчителі дуже класні, вони мене дуже підтримують. Ось. От, мабуть, це, що давайте не забувати за всіма нашими проблемами. Звичайно, що ми всі теж втомлені, і, і все, і все, і все, але все-таки є в центрі дитина, і, і її душа, і, і її віра в Україну. І давайте все-таки підтримувати це, незважаючи, як би нам там складно не було.
Дякую. Це дійсно дуже важливо, бо ми все одно дорослі, а діти, ну, потребують, да, більше навіть, ніж ми цього.
Так. А діти все одно є діти, да. Так, це правда.
Дякую.
Дякую дуже.